Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Концепт кар Feifan RC Essence створений центром Feifan Design. Як ви пам'ятаєте, Feifan – це одна з дуже молодих автомарок, яку створив китайський концерн SAIC. Автори цього концепту назвали авто транскордонним кросовером, хоча які при цьому він переходить межі та відповідно які об'єднує світи, поділені цими кордонами, автори так і не називають. Концепцію дизайну силуету кузова назвали Uni Shadow. Салон цього авто отримав дизайн інтер'єру під назвою Badge. У компанії зазначають, що це вже зовсім нове, наступне покоління дизайну, але в чому це висловлюється, також без деталей. З іншого боку, перед нами справді просто концепт, а не конкретна модель. Тобто це просто фізичне втілення бачення деяких дизайнерських ідей автобренду Feifan. Цим баченням зараз компанія з нами поділилася. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Компанія Lynk & Co представила технічні характеристики нового плагін-гібрида з індексом 08. Це середньорозмірний кросовер з лініями купе. Відразу зазначимо, що вісімка стала сьомим авто в модельному ряду Lynk & Co. Сам бренд належить Geely Holding. У Китаї він продає 6 моделей з індексами 01, 02, 03, 05, 06 і 09. Всі ці авто або гібриди, що підключаються, або малопотужні. Нове авто збудовано на платформі CMA другого покоління. Ця база використовується, наприклад, в основі моделей Volvo XC60 або інших сучасних авто холдингу Geely. Колісна база гібрида 2 метри 85 сантиметрів, а його довжина 4 метри 82 сантиметри. У порівнянні з флагманським автомобілем Lynk & Co 09 новинка коротша на 222 мм. В екстер'єрі можна відзначити пластину замість очікуваної радіаторної грати, традиційної для авто із ДФЗ. Тому, на перший погляд, модель виглядає як батарейний електромобіль. У Geely стверджують, що нова система охолодження стала ще ефективнішою. Вона дозволила зменшити площу потрібної радіатору на 30%. Тому дизайнери вирішили відмовитися власне від цих грат на користь пластини. При цьому повітрязабірник у нижній частині переднього бампера зможе ефективно охолоджувати двигун внутрішнього згоряння. Вісімка отримала повний привід. На борту є система Lynk E-Motive EMP, яка складається з 1,5-літрового ДФЗ з турбонаддувом та двох електродвигунів. Їхня загальна потужність 400 кВт або 536 кінських сил. Три двигуни забезпечать розгін з 0 до 100 км на годину за 5 секунд. Це авто гібрид, що підключається. Тому на борту Lynk & Co 08, звичайно, є й батарея. Її тип хімії NMC, а ємність пристойні 39,6 кВт години. Струму вистачить на 245 км пробігу, згідно з системою підрахунку CLTC. На повному баку та зарядженому акумуляторі авто зможе проїхати 1400 км. У салоні звернемо увагу на центральний тунель між передніми кріслами. Він простий і приховує бездротову зарядку. Там же є й два підсклянники. Модель отримала 12-дюймовий екран як приладову панель і 15-дюймовий дисплей інформаційно-розважальної системи. Окрім цінника, нам залишається чекати дати початку продажу новинки. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.